Моє перше враження від побаченого наживо було вражаючим. Він справді компактний, як і рекламується, і справді розкладається за дуже короткий проміжок часу. Tesla почала постачати клієнтам свої перші крихітні будинки площею двісті вісімдесят квадратних футів, і, як і обіцяв Ілон Маск, вони повністю зібрані та готові менш ніж за дві години. Важко повірити, що всього за сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ви можете жити в просторі, який відчувається майже як традиційний дім, і навіть приймати друзів у гостях. Кожен модуль і панель цього крихітного будинку виготовлені з високоякісних матеріалів і виробляються безпосередньо на заводі Tesla в Неваді. Блоки ущільнюються для транспортування і просто розкладаються після прибуття на місце встановлення. Гаразд, але найбільшим сюрпризом, який розкрив Ілон Маск, стало те, що крихітний будинок не потребує витрат на землю, будівельних податків і повністю встановлений власною командою Tesla. Це знаменує собою новий напрямок для компанії, і цього разу Ілон Маск вирішує проблему житла, яка хвилює всіх. Генеральний директор Tesla пропонує не розкішні вілли, а будинок за ціною всього сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Це може звучати як жарт, але насправді Tesla вже офіційно поставила свої перші крихітні будинки в Каліфорнії. Тож коли розпочнуться масові поставки і як можна придбати крихітний будинок Tesla? Ось усе, що вам потрібно знати про цей проект. Близько трьох років тому Ілон Маск приголомшив світ, розповівши, що він живе в крихітному будинку в Техасі вартістю сорок нуль доларів. Для людини, чиї статки перевищують сотні мільярдів, ця ідея звучала майже нереально, чи не так, але справа була не лише в цьому. Той скромний маленький будиночок був не просто примхою способу життя. Це був перший крок Маска до переосмислення того, як ми живемо. Знаєте, Маск часто попереджав, що майбутні виклики людства виходять далеко за рамки енергетики. Стрімке зростання вартості землі та житла може стати нашою наступною великою кризою. Оскільки ціни на нерухомість роблять володіння житлом недоступним для мільйонів, концепція крихітних будинків раптом перестає бути новинкою, а радше стає необхідністю та величезною бізнес-можливістю. Протягом наступного десятиліття, можливо навіть наступних п'яти років, володіння традиційним будинком може стати рідкісним привілеєм. І саме тут на допомогу приходить Tesla. Завдяки своїй здатності будувати доступні, прості у збірці будинки, які ідеально відповідають мінімалістичним ідеалам Маска, компанія може переосмислити ринок житла. Щоб довести це, Маск нарешті представив крихітний будинок Tesla за ціною всього сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, і перші одиниці вже встановлені для клієнтів у Каліфорнії. Тож, як Tesla створює крихітні будинки на своєму заводі?
Під час нещодавньої телефонної розмови щодо прибутку ElonMusk розповів, що кожен крихітний будинок Tesla будується прямо на власному заводі Tesla, де лише кілька роботизованих систем перепрограмовуються для керування спеціальною виробничою лінією для дому. У спеціалізованій зоні стіни модулі кухні та ванної кімнати, сонячні панелі, блоки накопичення енергії та інтелектуальні системи керування попередньо зібрані з точністю. Забудьте про крихкий гіпсокартон чи дешеві матеріали. Кожен елемент виготовлений з використанням передових інженерних рішень та надміцних компонентів, таких як сталь, бетон, ізоляційна піна та багатошарові панелі. Ці матеріали пресуються разом із силою двісті шістдесят нуль фунтів, утворюючи міцні модулі розміром приблизно дев'ятнадцять кома шість футів на вісім кома п'ять футів. Крім того, Tesla інтегрує свої фірмові інновації – сонячний дах, розетку для електромережі та безперебійне підключення через додаток Tesla, щоб зробити будинок повністю самодостатнім. Після того, як ви розмістите замовлення, процес відбувається швидко. Ваш будинок буде побудовано, упаковано та відправлено в найкоротші терміни. Крихітний будинок від Tesla акуратно складається в компактний блок, який ідеально поміщається у вантажівку, що спрощує транспортування. Tesla навіть використовує свій парк напівпричепів для доставки будинків по всій території США або перевозить їх за кордон у контейнерах. Коли він прибуває, встановлення майже не вимагає зусиль. Конструкція розкладається, з'єднується та стає повністю функціональною протягом кількох годин. Навіть останні штрихи, такі як підключення електромережі, сантехніка та деталі інтер'єру, встановлюються всього за одну-три години. Побудований зі сталевого каркаса, бетонних панелей та ізоляції з пінополістиролу, крихітний будинок Tesla розроблений для тривалого терміну служби, який може становити до вісімнадцяти років, перш ніж потребуватиме капітального ремонту. Кожна стіна пройшла ретельні випробування, щоб довести її міцність, вогнестійкість, водонепроникність, стійкість до цвілі та корозії. Чесно кажучи, маючи вагу лише близько п'ять тисяч п'ятсот фунтів, такий легкий будинок не зміг би витримати сильні шторми, повені чи землетруси, особливо враховуючи, що навіть традиційно побудовані будинки певною мірою страждають від стихійних лих. Тому він легше пошкоджується, ніж звичайний будинок, але посилена оболонка та водонепроникна зовнішня частина крихітного будинку Tesla допоможуть йому залишатися максимально міцним та довговічним. Менш ніж за вісім тисяч доларів ви отримуєте компактну житлову площу площею двадцять п'ять квадратних метрів. Якщо це здається трохи тісним, доступні модернізації для більших моделей. Тим не менш, для двох або трьох осіб базове планування напрочуд добре підходить. Затишно, а не тісно, з чотирма окремими кімнатами та висотою стелі два кома дев'ять метра. А ось що цікавого.
Tesla спроєктувала ці будинки з можливістю модульного розширення. Кілька блоків можна з'єднати або поставити один на один, утворюючи дво- або навіть триповерхові конфігурації, що зручно вмістять сім'ю з п'яти осіб. Потрібно більше місця. Просто додайте ще один модуль горизонтально або вертикально, і ваш простір зростатиме разом з вами. Звичайно, більше блоків означає вищі витрати та трохи більше часу на встановлення. Але гнучкість масштабування вашого будинку як житлової системи – це чиста інновація Tesla. Гаразд, вагою всього п'ять тисяч п'ятсот фунтів крихітний будинок від Tesla – це майстер-клас мінімалізму та розумного дизайну. Кожен сантиметр ретельно оптимізовано. Жодних зайвих кутів, жодного зайвого безладу. Спочатку, коли ви чуєте про двісті вісімдесят квадратних футів, ваша інтуїтивна реакція, мабуть, щось на кшталт «Серйозно, це менше, ніж мій гараж. Як хтось може в такому жити?» Так ми розуміємо. Ми теж так думали. Але якщо зайти всередину, цей скептицизм швидко зникає. Ефективність використання простору вражає. Незважаючи на компактні розміри, крихітний будинок від Tesla має все, що ви очікуєте від повнорозмірного будинку. Спальня, вітальня, кухня та ванна кімната. Кожна з них має окремі функціональні зони. Чотири кімнати в будинку площею двадцять п'ять квадратних метрів. Звучить неможливо чи не так? Але ось у чому фішка. Зі стелями висотою два кома дев'ять метра весь простір здається світлим, відкритим і набагато просторішим, ніж випливає з цифр. Гаразд, досить напруги. Давайте поговоримо про те, що справді важливо. Що ж насправді знаходиться всередині крихітного будинку Tesla? Щойно ви ступите всередину, вас одразу вражає. Це не просто крихітний будинок, це втілення дизайнерського інтелекту. Кожен сантиметр випромінює теплоточність і той фірмовий мінімалізм Tesla, який якимось чином створює відчуття розкоші в простоті. Гаразд. У центрі простору знаходиться гібрид вітальні та спальні. Справжнє серце дому. Елегантний диван нейтрального кольору легко притуляється до стіни. Елегантний, компактний та ідеально збалансований. Але потім починається диво, знаєте. Одним плавним потягом воно розкладається у м'яке двоспальне ліжко, укомплектоване прихованими подушками та вбудованою постільною білизною. Одним плавним рухом ваша денна вітальня перетворюється на безтурботний рай для сну. О боже мій, дивно. Але ви все ще можете повісити шістдесятип'ятидюймовий телевізор на стіну вітальні. Поруч із телевізором розташовані полиці, на яких можна розмістити книги, фотографії та сувеніри. Зрозуміло, що це нічим не поступається вітальням традиційних будинків, чи не так? Навіть попри невеликий простір, це не обмежує можливості запросити кількох друзів на каву. Ось чому ми справді цінуємо Tesla Tiny House. Що стосується освітлення, то в Tesla Tiny House є вікна, які пропускають природне світло в інтер'єр, роблячи простір легким, а також економлячи енергію. Вікна мають подвійний ізоляційний склопакет, який максимізує використання денного світла та мінімізує втрати тепла, допомагаючи підтримувати стабільну температуру в приміщенні.
Крім того, енергоефективні світлодіодні лампи стратегічно розміщені по всьому будинку, забезпечуючи тепле та сучасне сяйво вночі. Ці світильники ідеально гармоніюють із системою сонячної енергії будинку. Вдень сонячне світло заливає кімнату, розмиваючи межу між внутрішнім та зовнішнім простором. Відчуття таке, ніби ви живете в самому серці природи. Потім, коли настає вечір, розумні штори автоматично зачиняються, огортаючи вас тихою приватністю. Одне натискання на додаток Tesla і світ зовні просто зникає. Відразу за вітальнею знаходиться ще одна несподівана насолода – окрема ванна кімната, яка переосмислює те, що може означати компактність. Хоча він невеликий за розміром, завдяки продуманому плануванню та використанню світла він здається просторим. Двері з матового загартованого скла пропускають сонячне світло, зберігаючи при цьому повну конфіденційність. Зайдіть всередину, і вас зустріне душова кабіна зі скляним корпусом та розкішною лійкою у стилі дощу. Мінімалістична раковина в поєднанні з елегантною дзеркальною шафкою та оптичний туалет – все це оздоблено високоякісними матеріалами, стійкими до плям, які є такими ж практичними, як і красивими. Б'ємось об заклад, що більшість із вас вважає, що неможливо готувати їжу в приміщенні площею двадцять п'ять квадратних метрів. Якби ви це зробили, запах барбекю, стейку чи смаженої курки міг би залишатися всередині цілий тиждень. Так це було б жахливо. Однак насправді вам не потрібно про це турбуватися. Кухня може бути компактною, але вона блискуче виконана, ідеальне поєднання функціональності та стилю. Кожен елемент ретельно продуманий від індукційної варильної поверхні та мийки до холодильника посудомийної машини та вбудованої духовки. Верхні багаторівневі шафи максимально використовують вертикальний простір, пропонуючи більше місця для зберігання, ніж ви очікуєте в будинку такого розміру. А ще є розумний центральний елемент – розкладний обідній стіл, плавно інтегрований у стільницю. Один плавний рух, і ваша робоча станція перетворюється на затишну обідню зону для двох. Коли ви закінчите, він акуратно складається назад на місце, відновлюючи елегантний мінімалістичний вигляд кухні. Вірна стилю Tesla, навіть повітря, яким ви дихаєте, розроблено для комфорту. Розумна система вентиляції та очищення повітря тихо фільтрує та освіжає повітря, усуваючи запахи диму та приготування їжі. Тому дім завжди відчувається чистим, свіжим та готовим до всього, що буде далі. Хоча крихітний будинок Tesla спроєктований з усіма необхідними функціональними зонами, включаючи вітальню спальню, кухню, ванну кімнату та спільний житловий простір, як ми вже згадували, його рівень комфорту навряд чи можна порівняти з традиційним будинком. З площею лише близько двадцять п'ять квадратних метрів цей простір найкраще підходить для двох людей, таких як молода пара або самотня людина, яка дотримується мінімалістичного способу життя.
Якщо у вас велика сім'я, проживання в такому обмеженому просторі може здатися тісним і менш комфортним. У такому випадку ви можете придбати додаткові модулі розширення, як ми вже згадували раніше. Додавши ще двадцять п'ять або п'ятдесят два квадратних метра будинок можна модернізувати до дво- або навіть триповерхової споруди, створюючи просторе та гнучке житлове середовище, придатне для сім'ї з п'яти осіб, зберігаючи при цьому характерні для сталого розвитку та енергоефективності Tesla Tiny House. З Tesla Tiny House вам не потрібно купувати великий будинок. Ви можете почати з малого та масштабуватися в міру розвитку життя. Замість того, щоб бути прив'язаним до величезної іпотеки чи величезного будинку, який ви не використовуєте повністю, ви будуєте свій житловий простір по одному модулю за раз, розширюючись лише тоді, коли це необхідно. Коли справа доходить до енергетики, Tesla зберігає таку ж гнучкість. Всього за кілька тисяч доларів ви можете оновити свою систему сонячним дахом, який збиратиме чисту сонячну енергію, та системою Powerwall, яка її накопичуватиме, і все це легко керуватиметься через додаток Tesla на вашому телефоні. Навіть базова модель постачається з необхідними системами електропостачання та водопостачання, але повне оновлення перетворює ваш будинок на повністю самодостатню екосистему. У вас буде достатньо енергії, щоб запускати кондиціонер, індукційну варильну поверхню, пральну машину та навіть заряджати свій електромобіль. Додайте до цього резервуар для прісної води об'ємом двісті шістдесят п'ять галонів, систему збору та фільтрації дощової води, систему переробки сірих вод для змиву туалетів та герметичний резервуар для очищення стічних вод. І ви отримаєте систему, здатну жити по-справжньому автономно, екологічно незалежно та готову до майбутнього. Але, мабуть, найбільшим шоком є не технологія, а ціна. За ціною всього сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ви не платите ні цента за земельні податки, дозволи чи будівельні збори. У традиційному житлі ці приховані витрати часто перевищують ціну самого будинку. Tesla перевертає цю модель з ніг на голову. Володіння житлом тепер таке ж просте, прозоре та зрозуміле, як купівля автомобіля, і ця смілива ідея може повністю переосмислити поняття володіння житлом. Замовити крихітний будинок від Tesla так само просто, як натиснути кнопку «Купити» на вебсайті Tesla. Ніяких прихованих платежів, жодних дрібних шрифтів, лише повністю оздоблений і готовий до заселення будинок з доставкою прямо до вас. А ось і головне. Якщо у вас немає землі, Tesla надасть вам її безкоштовно протягом перших двох років у визначених громадських зонах. Від виробництва та доставки до остаточного встановлення Tesla займається всім. Те, що прибуває, це не порожня оболонка, це повністю функціональний розумний дім із сонячною енергією, керуванням на основі додатків та всім необхідним, щоб негайно почати жити. Цей крок безпосередньо вражає найбільше вузьке місце на ринку сучасної нерухомості – стрімке зростання вартості землі. Усунувши цю перешкоду, Tesla фактично відкрила двері до володіння житлом для мільйонів людей, яких витіснили з ринку. Уявіть собі, ви розміщуєте замовлення онлайн і протягом кількох днів до вас під'їжджає вантажівка Tesla з вашим будинком на борту. Як ми вже згадували, лише за одну-три години модульний будинок розкладається, підключається до комунальних служб, проходить перевірку та готовий до того, щоб ви зайшли всередину.
Без іпотеки, без документів, без фінансових ланцюжків. Звучить надто футуристично, Маск стверджує інакше. У нещодавній заяві він підтвердив, що крихітний будинок Tesla може бути доставлений протягом одного-двох тижнів після замовлення. Завдяки своїй складній модульній конструкції він акуратно поміщається в кузов напівпричепа Tesla або навіть у стандартний транспортний контейнер для доставки по всьому світу. Це не концепція, це революція. Мрія про володіння екологічно чистим, доступним та гарно спроєктованим будинком нарешті стала реальністю, і все це пов'язано з власним життям Маска. Чоловік, який колись володів низкою багатомільйонних особняків, продав майже все у дві тисячі двадцятому році, кожен маєток, кожну розкішну нерухомість, щоб просто жити в крихітному будинку поруч зі своїм робочим місцем. Назвіть це радикально, назвіть це далекоглядно, але це чистий Маск. Руйнуючи усталені норми, щоб відбудувати майбутнє, один компактний будинок з автономним живленням за раз, ми вважаємо, що в майбутньому, можливо, у дві тисячі тридцятому році, крихітні будинки Tesla з'являться всюди. В Африці вони могли б забезпечити віддалені громади доступом до електроенергії та чистої води. У Європі та Північній Америці вони могли б допомогти зменшити викиди вуглецю та вартість життя. В Азії, де населення продовжує зростати, моделі компактного житла можуть стати відповіддю на проблеми міського простору та енергетики. Як колись сказав Ілон Маск, «Я хочу не просто будувати електромобілі, я хочу створити цілу екосистему сталої енергії». Але його амбіції не обмежуються землею. У той час, як SpaceX просуває свої плани колонізації Марса, крихітний будинок Tesla розглядається як ідеальна модель житла для червоної планети. Завдяки компактному дизайну, самопідтримуючій енергетичній системі та простоті складання його можна буде транспортувати космічним кораблем та встановити всього за кілька годин. На Марсі, де ресурси обмежені, а навколишнє середовище суворе, ці будинки могли б генерувати власну енергію із сонячного світла, переробляти воду та повітря та стати першими живими оазами для людства за межами Землі. Амбіції Ілона Маска можуть здатися надуманими, але озираючись на його шлях від електромобілів Tesla до багаторазових ракет SpaceX, те, що сьогодні здається неможливим, цілком може стати реальністю завтра. Крихітний будинок Tesla – це більше, ніж просто технологічний пристрій. Він є символом прагнення людства до виживання та сталого прогресу на Землі. І одного дня на Марсі. Наступного року, у дві тисячі двадцять шостому році, Tesla офіційно розпочне масове виробництво крихітного будинку Tesla після завершення будівництва спеціалізованого виробничого комплексу поруч із Гіганевадою, призначеного для виробництва енергетичних стін та структурних модулів.
Цей проект знаменує собою сміливий поворотний момент для Tesla, компанії, давно відомої своїми електромобілями, роботами та системами штучного інтелекту, яка виходить у сферу сталого житла, абсолютно новий та надзвичайно складний рубіж. Нове виробниче підприємство спроєктовано як одне з найсучасніших у світі, оснащене автоматизованою робототехнікою, три ді-друком будівельних матеріалів та контролем якості в режимі реального часу за допомогою штучного інтелекту. Кожна крихітна стіна будинку більше не буде інертним бетонним блоком, а стане живою стіною, що об'єднує сонячні панелі, інтелектуальну ізоляцію та незалежну систему управління енергоспоживанням. Після складання ці модулі можуть з'єднуватися між собою майже з ідеальною точністю. Однак Tesla також стикається з безпрецедентними викликами. Розширення виробництва в домашній сегмент вимагає абсолютно нового ланцюга постачання матеріалів, а також дотримання сотень різних будівельних стандартів по всьому світу. Це не лише технічний виклик, а й складне рівняння законності, безпеки та естетики. Фактори, які навіть провідна світова технологічна компанія не може дозволити собі ігнорувати. Гаразд, тож, чи вважаєте ви, що Tesla може справді революціонізувати житлову галузь, як це сталося з електромобілями? Скільки місця, на вашу думку, вам дійсно потрібно для комфортного життя? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте натиснути кнопку «Подобається», підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити жодного з наших майбутніх технологічних оглядів. Дякуємо за перегляд і побачимося в наступному. Залишайтеся допитливими та натхненними.